Так, звичайно, планую. Не сильно масштабно, але планую. Піду в церкву зранку посвячу пасхи та яйця та ще якісь смаколики, потім з дитиною підемо в гості до батьків.
Плануємо, будемо з мамою випікати паски.
Дома в кругу сім'ї. Сядемо за стіл, посидимо і все.
Навірно, ні. Здоров'я не дозволяє туди йти, вистояти, це все не можу. Ось зараз іду, мене водить.
Так, яйце, паски з'їм.
Звичайно, тому що це пов'язано з, дав... з давніми українськими традиціями, в першу чергу. Випікати паску, фарбувати яйця, змагатися у кого найміцніше, з батьками, з дітками.
Ой, не знаю, не знаю. Ой, ви знаєте, <laughs> та почти ніяк.
Ну як, з, з, з родньою, да, спечем паску. Ну а торжеств таких, як раніше було, та зараз немає.
Війна йде, яке свято.
Відчуття таке, що цього робити не треба. Ну, максимум, куплю собі пасочку, сяду, <laughs> пожую ввечері та і все після роботи.
Ми з бабушкою двох. Ну, це саме, церква, не знаю, підемо чи ні. А паски пекти будемо, сирну паску будемо робити. Це така смачна штука, до нас всі родичі приходять і їсти.
Ні, скупчення людей не можна туди йти. Не будемо, тому що таке время зразу, що людей скупчуватися не потрібно. А чули в Сумах, що зробили, як святили ту вербу? От тепер ми боїмося, тому що ви знаєте, що ой, стежать за людьми не за цим, не за країною, а за людьми, за дітьми, скільки погибло. Так що ні, вдома свячена вода є, просто посвятю свяченою водою.
А я піду в маленьку церкву, там небагато людей.
Та вряд ли. А чому? Ну, тому що нога больна. І так <laughs> еле ходю.
Так, я планую. Разом з сином. Це ритуал. Так.
Нет, я не сильно верующий.
Ні, я не боюсь, я військовий. Уже нічого не боюсь.
Зважаючи на безпекову ситуацію, вже декілька років ви змушені не ходити.
Зараз не можна ходити. Бачили, що в Сумах?
Навряд чи. Бо, в принципі, це така штука, ну, самі ж знаєте, орки такі тварюки, що можуть навіть у святе свято просто взяти, зафігачить чи дронами, чи ракетками закидати. Тому чисто заради безпеки ні.
Не знаю, я подумаю, тому що в мене маленькі діти.
Предупреждаю, що не, ну, не можна йти в церкву, ну, збиратись багато.